Дуже гарна музика.
А где видео? Где видео?
Ну, я, може, був би не вчив їхні пісні, але коли переклала мені перекладачка англійську, назва пісень, похожа до українських. Чорна смородина, білий камінь, звук поїзда. І навчив я його співати по-українськи. Я вам тут багато молоді, хочу, щоб ви знали, яким способом підходити до іноземців, бо буде час, що ви будете працювати з ними. Латинськими буквами писав український текст, російські пісні теж латинськими буквами. Він читає своїм алфавітом і вимовляв по-українськи не гірше, ніж Азаров. Файно, обай, то ти тут. Ну, Азарову зараз новий парламент хоче проголосувати, що пам'ятник у Києві поставити, бо дуже важна <laughs> причина за іскаження руської речі.
Украинская речь.
От так то. Ну і скрепка форма жінки. Це тридцять четвертий рік майстер Мартищук придумав таке за Польщі, коли Польща була, назвав Анна іменем своєї жінки. Бачите, оце і форма жінки, а гуцули дуже хитрі, щоб ви знали в цьому поводі. Якщо жінка Анна, то би сте мали двадцять любовниць, мусить бути всі Анна, щоб по п'янки не проговорити.
Ага, точно, додумайся.
Катерина, значить двадцять Катерин. Ну, гуцул, кажуть так, туляк без карабіна, а гуцул без любовниці, як квартира без меблів. От так то. Ну, у, у Тулі роблять оружие, а у
Гульони.
Да.
нас роблять дітей.
Краще не так.
Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, якби не Олена. Та як то я й сопілочку зачую, зачую, по три ночі, по чотири дома не ночую. Ой, любе та бережечко, вгород під калину, та я тебе дуже люблю, за тебе загину. Ой, у полі край дороги, висока тополя, кажи мені, дівчинонько, це будеш ти моя. На тім боці при потоці сивий бичок рече, а мені се причувало, що то Любка кличе. На тім боці при потоці камінь муку меле, питається леді дівки, чи ти любиш мене. Ой, туду, каже, туду, в Рахові не буду, я рахівський молодець, любити не буду. Молодець, як зерниці, не дайте ми вмерти, я вам буду за бугая до самої смерті.
Браво!